Вітаю глядачів ютуб каналу Lviv Media. Дякуємо вам за довіру, за те, що ви підписуєтеся на наш канал, коментуєте наші відео та показуєте їх друзям. Ми цінуємо вашу підтримку, тому стараємося з командою, аби в ефірі ви чули якісну аналітику та експертні думки. Тож з радістю до нашого ефіру доєднюю Андрія Дещицю, дипломата, надзвичайного повноважного посла України в Польщі у чотирнадцятому-двадцять другому роках. Пане Андрію, дякую, що знайшли час. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Андрію, тут таке, знаєте, напевно, буде комплексне до вас перше питання, але напередодні саміту, а саме восьмого числа, президент України та президент Польщі підписали безпекову угоду між Україною та Польщею. І, зокрема, там йшлося про те, що Польща може збивати ракети, російські ракети та дрони, які летять у її сторону. Вже, але вже після саміту НАТО президент оборони Польщі говорить про те, що не будуть збивати, тому що це можливість ескалації, очікують на колективне рішення. Якщо всі країни-члени Альянсу дозволять це робити, то Польща, можливо, це зробить. Як ви вважаєте, чи справді НАТО вплинуло на позицію Польщі? І що тепер буде з цією безпековою угодою, якщо один із пунктів вже, ну, так виглядає, що не буде працювати?
Ну, дивіться, перш за все, слід сказати добре, що е, ця угода була підписана з Польщею. Ми довго її чекали, довго її опрацьовували, на кінець вона е, стала вже реальністю. Друге, це те, що в цій угоді насправді не було прописано, що Польща може збивати російські ракети на території України. В цій угоді передбачалося, що буде розроблений механізм, який дозволить польським, ну, протиповітряним силам, протиракетним силам збивати ракети, які летять на напрямку Польщі, але ще на території України. І е, насправді е, над таким механізмом варто далі працювати. Я думаю, що це правильний напрямок. Але на даний момент складається таке враження, що Польща е, хоче все ж таки забезпечитися е, трохи, забезпечити себе е, підтримкою НАТО. І тому приймати рішення е, одноосібно насправді не готова. Я думаю, що е, ми раніше чи пізніше дійдемо все ж таки до того моменту, коли таке рішення буде прийняте і буде прийняте і на рівні НАТО, і з Польщею е, е, само собою, тому що, скоріше всього, з цієї, з території Польщі, власне, і зможна буде вести е, і е, моніторувати і ці ракети, які летять в напрямку Польщі, і, відповідно, приймати рішення, щоб їх збивати. Але це процес, який вимагатиме ще, ну, додаткової праці і, скажімо, лобіювання цього рішення і в Польщі, і на рівні НАТО.
Тобто, якщо так можна сказати, станом на зараз зрада відміняється.
Ну, думаю, що так, тому що е, я думаю, що е, міністр оборони Польщі розуміє важливість цього, але е, е, також, ну, я би так сказав, перестраховується е, що, щодо того, щоб не приймати одноосібно, мається на увазі одноосібно не лише міністр оборони, але одноосібно як країна таке рішення. Бо, зрештою, Польща все ж таки, як член НАТО, мала би принаймні проконсультуватися, приймаючи таке рішення з своїми партнерами по альянсу. Ну, але, знову ж таки, як я вже згадав, думаю, що раніше чи пізніше ми до цього прийдемо, тому що Росія буде продовжувати ескалувати ситуацію, навіть якщо такого рішення ще немає. І вона буде пробувати провокувати Польщу і буде далі надсилати ракети, які випадково чи не випадково залітатимуть на територію Польщі. Тому Польщі слід бути готовим до цього, і якщо буде механізм опрацьований раніше, тим краще буде на перспективу.
З однієї сторони, станом на зараз так виглядає, що Польща, як ви кажете, ну, зі себе знімає відповідальність, а з іншої сторони, якщо би Польща протиснула далі свою позицію самостійно вирішувати, чи збивати ці ракети, які заходять навіть на її територи... в її територіальний простір, тому що досвід попередній показує, що вони залітають там на кілька хвилин в територію Польщі, потім розвертаються і все одно летять в бік України і в наші об'єкти, вона би протиснула свою позицію як сильного лідера, як, ну, можливо, не сильного, а члена альянсу з позицією.
Я думаю, що це хороша перспектива для Польщі. Це, скажімо так, ініціатива в її руках і, звичайно, виступати з, ініці... з тим, щоб такі рішення приймалися, мала би бути перш за все Польща, а не НАТО. І я думаю, що польські політики, ну, будуть готові до цього. Щоправда, зараз, на даний момент, як я зрозумів, враховуючи ці заяви міністра оборони, поки що вони до цього не готові, а лише опрацьовують можливий механізм.
А як ви бачите, пане Андрію, а як саме суспільство в Польщі? Воно готове до таких дій, коли їхня протиповітряна оборона збиває російські ракети чи ні?
Ну, е, дивіться, я, мені важко сказати, відповідаючи на це конкретне питання, я точно, мені здається, що слідкуючи за е, тим, як Польща е, готується до можливої ескалації конфлікту і можливого нападу Росії на Польщу, я думаю, що суспільство готове, що захищатися, польське суспільство. Е, очевидно, там є різні дані, скільки осіб готові йти до е, вступити в Збройні сили Польщі і обороняти Польщу. Ці цифри достатньо невеликі, до речі, але якщо мова йде про захист ну, території Польщі з врахуванням того, щоб ракети польські чи натівські могли збивати цілі, які летять на, на Польщу з, на територію України, я думаю, що тут не повинно бути якихось проблем для польського суспільства, тому що це не є втягнення Польщі в військовий конфлікт. Більше того, росіяни, це не є загроза того, що ці ракети чи, чи уламки дронів чи ракет впадуть на територію Польщі і нанесуть шкоду якусь. Ми заявляли про те, що ми не будемо висловлювати претензії, якщо такі ракети будуть збиті польськими протиповітряною обороною і впадуть на територію України, ми не будемо висловлювати з цього претензій. І основне, мені здається, це те, що росіяни самі кажуть, що це не їхні ракети, що вони не запускають ракет на Польщу. І тому якби збиття військових цілей, які є не означені нічим, ніяк, ну, ніякої шкоди Польщі не принесе. Тим паче, що це є е, літальні об'єкти, е, які, е, в яких немає пілотів. Це просто техніка, яка може бути збита. Так само, як там ці дрони чи, чи кулі, які літають на територію, неодноразово були зауважені на території Польщі і були збиті. Так само і ці ракети. Я думаю, що тут шкоди Польщі немає, і, і польське суспільство це мало би сприйняти.
Нова база НАТО, нова база протиповітряної оборони С Ш А на півночі Польщі призначена для виявлення і перехоплення балістичних ракет. В кулуарах саміту НАТО у Вашингтоні, виступаючи глава Альянсу Єнс Столтенберг, сказав, що готовність бази є важливим кроком для трансатлантичної безпеки перед обличчям зростаючої загрози, що виходить від балістичних ракет. По суті, якщо так розібратися з цієї заяви, нібито НАТО і напрацьовує оцей механізм, як сусідні з Україною країни, які є членами Альянсу, можуть захиститися від російських ракет. Але, ну, знову ж таки, питання, коли, на вашу думку, вони можуть запустити цей механізм не тільки на словах, а на дії, так? І чи саме з цієї бази будуть знищуватися російські ракети? Що ви думаєте взагалі про цю базу, яку створили?
Ну, дивіться, перше, добре, що ця база буде тепер використовуватися як база НАТО. Це не лише база, яка була для американських військових в Польщі, вона тепер розширює свої, ну, умовно скажімо так, кордони і може бути використовуватися іншими країнами-членами Альянсу.
Угу.
По-друге, добре, що ця база розраховує, буде розрахована на те, щоб там була, використовувалася далекобійна зброя, і можна буде також використовувати відповідно протиракетну чи протиповітряну оборону, яка буде в стані збивати цілі, російські цілі не лише на території країн-членів НАТО, тобто на перспективу це може бути також і використано для захисту повітряного простору України. Ну і третє, я думаю, що нам потрібно тепер спільними зусиллями наших партнерів України, Польщі, країн Балтії, ну і, звичайно, НАТО, переконувати е, країни НАТО в тому, щоб вона, власне, стала своєрідним плацдармом для захисту українського неба.
Якщо ще про НАТО буде, якщо можна, підсумки саміту НАТО сімдесят п'ятого ювілейного у Вашингтоні, як ви його оцінюєте для України? Позитивно чи негативно?
Ну, е, якщо в цілому, позитивно, але е, хотілося б більше. От, але недостатньо. Добре, що Україна була запрошена, Україна там звучала, Україна там була, і українська делегація на чолі з президентом, і багато заходів, які були присвячені Україні, які супроводжували цей саміт. І декларація, яка була відповідно, кінцева декларація, яка також була згадана Україна, і рішення про підписання цього документу, в якій чи, чи оборонного, оборонного союзу, якщо так можна було сказати, які увійшли там понад двадцять три країни, які вже мають договори про безпеку з Україною. Тобто і заява про те, що Україну підтримують на незворотньому шляху до членства в НАТО, це все хороші сигнали, але, звичайно, хотілося б отримати запрошення до членства, тому що в нас іншого виходу і так немає. Ані в нас, ані в НАТО. Україна має стати повноправним членом Альянсу, Україна до цього готова. До цього не готовий ще НАТО, але сподіваюся, що крок за кроком вони е, прийдуть до цього розуміння, що е, прийняти Україну е, в свої члени – це поширити е, межі безпеки і це прийняти країну, яка має величезний професійний досвід ведення війни. Напевно, жодна інша країна і жодна армія точно країн-членів НАТО такого досвіду не має. Тому що це є дуже великий додатковий плюс для НАТО. І я думаю, що, звичайно, шкода, що наша дорога до НАТО, до членства в НАТО така довга, починаючи вже, там, скажімо, з дві тисячі восьмого року, так насправді, Це значно довше, ніж інші країни колишнього радянського блоку, які стали членами Альянсу. Але я думаю, що вона все ж таки завершиться успіхом.
Ну тут я ще, знаєте, з нами з дві тисячі восьмого року говорять, що двері НАТО відкриті. На попередньому саміті у Вільнюсі нам скасували оце план дії щодо запрошення, це так зване П Д Ч. І нібито вже мало бути запрошення, але нам пропонують місток е, до вступу, до запрошення, до вступу в, в Альянс. І от е, якщо говорити про те, що сказав президент Польщі на саміті НАТО, що він сподівається, що наступного са- саміту, коли збереться Альянс, Україна таки отримає запрошення. Чи може бути ще якась словесна, знаєте, оця така акви, ну, такий словесний пінг-понг, е, заперечення, чому не дати цього запрошення? Ну, там, корупція, НАТО не готове, ескалація, не дражнити Москву, замість містка можуть запропонувати ще якусь стежину.
Так, я, я думаю, що ну, такий сценарій може мати місце, якщо Захід далі буде боятися приймати рішення, навіть е, е, рішення, які будуть на їхню користь. Якщо далі буде НАТО побоюватися е, Росії, то, звичайно, будуть шукати різні е, е, відмови надати запрошення Україні до, е, щодо членства. Але ми бачимо також і позитивну тенденцію в НАТО. В НАТО змінюється, і їхні позиції змінюються, і підходи змінюються, і рішення більш радикальні, і заяви, скажімо, про те, що готові підтримати Україну також і фінансово, і цю, цю допомогу, яку на зброю буде видано на наступному році. Я думаю, все це говорить про те, що йде еволюція в процесі е, зміни позиції всіх країн-членів НАТО щодо членства України в Альянсі. Я думаю, що е, власне і приклад України, то, що Україна далі бореться, далі тримає оборону проти російської агресії, і ця провокативна політика Росії агресивна все ж таки призведе до того, що країни-члени НАТО е, приймуть позитивне рішення. Чим швидше, тим краще, і тому нам слід розраховувати і використовувати таких наших партнерів, як, скажімо, президент Польщі, президент Литви, які дуже лобіюють країни, лідери країн Балтії, які просто лобіюють членство України в НАТО, і треба посилювати їхні позиції, щоб вони більше і більше своїх колег переконували в незворотності, власне, членства України в Альянсі.
Андрій, ми почали нашу розмову з вами про з безпекової угоди, яку підписала Україна і Польща, і важливий аспект Пункт цієї угоди, який я би хотіла також, щоб ви висловили свою думку, це створення українського легіону, підготовка особового складу Сил безпеки і оборони України на території Польщі. Приєднатися до такого легіону зможуть громадяни України, які тимчасово проживають не тільки в Польщі, але й в інших державах. Цей пункт є лише в безпековій угоді між Україною та Польщею. Жодних інших угодах, які вже підписала наша країна з союзниками, немає. Але з того, що, як ви бачите, наскільки зараз цей український легіон є популярним, так, і як це все буде відбуватися?
Сама ідея є хорошою. Поки що я не бачу, як вона буде реалізовуватися. Наскільки я розумію, потрібно внести певні також і зміни е, законодавчі в Польщі для того, щоб формувати такий легіон. Е, очевидно, є певна група людей, громадян України в Польщі, які готова вступити в такий легіон, бо мають бажання служити в Збройних силах України. І це хороша платформа для того, щоб пройти відповідну підготовку, отримати відповідне оснащення, коли вже треба буде безпосередньо вести бойові дії. Це також хороша платформа для того, щоб обмінятися досвідом і готуватися в такій міжнародній атмосфері з нашими партнерами, сподіваюся, інструкторами там польськими чи американськими, чи інших країн. Тим паче, що в Польщі є такі е, приклади е, співпраці військових е, різного роду форматах, як, скажімо, бригада польсько-литовсько-українська чи, чи бригада польсько-німецько-данська. Але насправді поки що я не знаю, як і коли буде, ну, формально створено такий легіон і він почне працювати. Ідея, як я вже сказав, дуже добра, і думаю, що її треба розвивати і, напевно, потрібно було б просто, це, це може бути своєрідним, своєрідною формою такого рекрутингового центру, який є зараз створюється в Україні, тому що це є одна із форм, як все ж таки заохотити наших військових, чи вірніше не військових, наших цивільних вступити в Збройні Сили України, і щоб вони були і підготовлені, і там в цих рекрутингових центрах могли вибрати, де і як вони хочуть служити далі. Але це така, така платформа перенесена тільки на територію Польщі, враховуючи велику кількість громадян України, чоловіків мобілізаційного віку, які перебувають в Польщі. Якщо вона буде все правильно зреалізована і імплементована, я думаю, що вона може бути достатньо ефективною як такий інтернаціональний батальйон.
Пригадуємо так попередні заяви керівництва Польщі про те, що вони казали, що вони допоможуть Україні повернути чоловіків мобілізаційного віку для захисту нашої держави, для захисту своєї батьківщини. І це, напевно, один з цих варіантів, як Польща стимулюватиме українських громадян ставати на захист своєї країни. Я ще тут, з вашого дозволу, дам заяву міністра закордонних справ Польщі пана Сікорського. Він сказав про те, що в, Укр... в Польщі налічується до мільйона українців обох статей. Багато хто з них справді хоче служити і рятувати своїх співвітчизників, але вони кажуть, ми не хочемо бути відправлені в бій, не будучи належно навченими та екіпірованими, зазначає пан Сікорський. Тобто це своєрідна така мотивація від польського уряду.
Ну, своєрідна мотивація є платформа, де можна підготуватися і, власне, бути екіпірованим і отримати відповідне озброєння і знання. А, і, і було б добре, щоб це було при допомозі Польщі. Щоправда, я тут зараз розбігаюся в цифрах, я сумнів, думаю, що в Польщі є більше, ніж мільйон українців, тобто так, як вони кажуть, я думаю, що значно більше. І, і, і очевидно, знову ж таки, це, як ви, як ви правильно відзначили, заохочування до того, щоб вступити в Збройні Сили України, але будучи до цього добре підготовленим.
А які ще, на вашу думку, варіанти Польща може застосувати для того, аби заохотити громадян України, які проживають на території Республіки Польща, вступати до лав Сил оборони України?
Ну, я думаю, що може бути тільки добровільне заохочення якась, якогось виду поширення інформації чи, чи, чи власне, допомога в екіпіровці чи, чи в наданні зброї. Ну, знову ж таки, зброї так не можуть видати зброю громадянам України, але це якби в перспективі, якщо цей підрозділ буде відправлений в Україну, то буде відповідно до існуючого законодавства і польського, і українського екіпірований. Але е, я зараз не бачу інших варіантів, ніж добровільні переконання в тому, заохочення в тому, щоб служити в Збройних силах.
Пане Андрію, я вам дякую, що знайшли час доєднатися до нашого ефіру. Нагадаю, Андрій Дещиця, дипломат, надзвичайний повноважний посол України в Польщі в чотирнадцятому-двадцять другому роках був в ефірі Lviv Media. Пане Андрію, я вам дякую за моє шанування.
Дякую вам.